Друзі, привіт! Ви на каналі Це Фільм, мене звати Дмитро. І сьогодні я в новій обстановці буду розповідати вам про цікаву камеру від компанії Sony. Це камера Cinema лінійки, їх початкова камера Sony FX30. Це ось такий от кубиш, який може вас здивувати, який створений саме для зйомки відео, який оптимізований для зйомки відео. Тут є на що подивитись, є про що розповісти і, звичайно, що я вам сьогодні розповім. А ви поки ставте вподобайки, не забувайте підписуватись на мій канал, а я поки почну вам розповідати. Взагалі, що таке Sony FX30 і що ж це таке за FX30? Я думаю, що багато людей чули тільки про лінійку Sony A7, A7 II, A7 III, A7 IV на теперішній період. Але лінійка їх FX30 – це, можна сказати, Cinema лінійка. Вона налічує не так багато камер, як лінійка з серії А, але тут є дуже цікаві екземпляри. І Sony FX30 – це початкова камера в цій лінійці, адже вона кропнута. Після неї вже йде більш доросла камера Sony FX3, той самий корпус, але повнокадровий сенсор 12 мегапікселів. Над нею вже стоїть ще більш доросліша камера, вже зовсім в іншому корпусі. Корпус схожий на кінокамеру Sony FX6. Що ж стосується цієї малишки, що в мене сьогодні на огляді. Це їх початкова камера вартістю приблизно $1700, але за $1700 для зйомки відео, ну, майже нічого кращого ви не знайдете, якщо ви шукаєте саме з камер Sony. Sony FX30 встановлений новий кроп-сенсор 26 мегапікселів. В нього є матрична та електронна стабілізація. Вага камери становить 656 грамів. Також встановлений повноцінний HDMI, встановлений USB-C версії 3.2. Він забезпечує швидку передачу даних, а також можна заряджати, звичайно ж, камеру від звичайного повербенку. Ще однією класною фішкою цієї камери є комбінований слот карт пам'яті. Він підтримує як звичайні SD-карти UHS 1, UHS 2, так і більш дорогі CF Express Type A. В камері відсутній відеошукач, але я скажу так, встановлений один з найкращих дисплеїв, які я бачив в камерах Sony. Він трьохдюймовий, але щільністю 2,4 мільйони пікселів. До FX30 нове меню таке, як в A7 IV та FX3. Воно повністю перероблене, але до інтуїтивності цього меню в мене є претензії. Щоб розібратися в налаштуваннях цієї камери, мені знадобилося більше 2 днів, і то я не впевнений на 100%, що я повністю розібрався. Тому що деякі пункти, як на мене, побудовані нелогічно, і тут є над чим попрацювати. Друзі, я хочу, щоб український YouTube по відео та фототематиці ріс, тому я хочу вам порадити канал однієї людини, яку я дуже давно дивлюся. Це канал Антона Ткаченка. Це справжній професіонал своєї справи. Він не тільки професійний фотограф, а ще дуже класний ведучий власного підкасту «Клац Клац Каст». Дуже цікаві відео, раджу всім подивитися. Також він розповідає про фото та відео техніку на своєму каналі, робить огляди як на камери, так і на об'єктиви. Взагалі, все, що пов'язано з фото та відео тематикою.
Тому це має рекомендаціон, обов'язково підписуйтесь на його канал, адже там є що подивитися. І це справжній якісний український контент. Коли береш цю камеру, вона викликає такий дуже приємні відчуття саме надійності, тому що вона дуже збита, дуже класно зібрана, і в неї корпус незвичайний. Вона взагалі не схожа по своєму корпусу на лінійку Sony A7 звичайну, вона саме от FX. Коли ти її дивишся і шариш в камерах, так як я, то ти одразу зрозумієш, що в людини камера серйозна і це Sony FX3 або FX30. Що ще тут є цікавого по корпусу? По корпусу тут є охолодження. Для чого воно? Для того, щоб камеру, звичайно ж, охолоджувати під час зйомки довгих відео. Ця камера вміє записувати 4К 120 FPS, 4К 60 FPS, але з 4К 120 FPS у нас є невеличкий нюанс. Ну як невеличкий? Величезний кроп, більше двох, щоб так вам сказати. Класно, звичайно, що ця функція є, що камера вміє знімати 4К 120, але хотілося б, щоб ця камера вміла знімати 4К 120 без кропу. Але що стосується знімання 4К 60 кадрів, 4К 30 кадрів, 25 кадрів, це все знімається без кропу і знімається з дуже класною якістю, з дуже класною різкістю. Вона досягається за допомогою дискретизації картинки з 6К 4К. Але, знаєте, вже вік того, як ми міряємо все різкістю, він, мені здається, що вже пройшов. Тон задається саме плівковою фотографією, плівковими якимись відео, які знімаються саме на плівкові камери, такі як знімає там Тарантіно, оце плівковий лук, він зараз дуже ціниться, а оця цифрова різкість, вона вже відходить на другорядний план. І нарешті, друзі, ми закінчимо з технічною інформацією і переходимо до найцікавішого, до тестів. Поїхали їх дивитися. Ну що, протестуємо автофокус цієї камери. Зараз стоїть широка зона фокусування і подивимося, як буде працювати тут автофокус. Я думаю, що він буде відпрацьовувати дуже гарно, адже це Sony, еталон автофокусу. І поїхали.
Ну що, шановне панство, підведемо підсумки про камеру Sony FX 30. І, як на мене, це класний інструмент для людей, які вміють знімати відео, які давно знімають відео, які вміють налаштовувати камеру, які вміють фарбувати відео. А для початківців я цю камеру не можу рекомендувати, перш за все через її складність освоєння. Доволі таки складне меню, доволі таки багато функцій, які будуть незрозумілі початківцю. Але для людини, яка знає, для чого їй ця камера, це стане продовженням руки. І ця камера розкриє ще більше можливостей для творчості. Друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. За вікном вже потемніло, мені вже треба йти додому, а я тут сижу, записую відео для вас, стараюся для вас. З вами був Дмитро, канал Це Фільм. Дякую за увагу і побачимось, коли побачимось.